Усім привіт! Ви на каналі VayDo, і ми продовжуємо грати кар'єру за Коді Роудса у W W E дві тисячі десять на P S P. Ми маємо битися вже за чемпіонський титул, і ми якраз будемо битися проти Чаво. Будемо битися. Давайте погнали. Не знаю, що за боєць. Чекай, а що за ладен? Ладер, бляха, ладен кажу. Давай сингл, коротше, пофіг, типу, я не знаю, що це за ще якась фігня була. Давай, я зараз тебе винесу на раз-два. Я, бляха, навчився вже грати конкретно, конкретно, в принципі. Так що, по ідеї, зараз туди-сюди, і ти вже лежиш, а пояс на мені. А пояс на мені. Давай, погнали. Буду тебе бити, якщо тебе ніхто не бив. Так, давай. В смислі, чекай, я вже три рази пропустив, у нас двох має битися. За титул чемпіона в крузервейті. Давай. Хай покажуть, покажуть. Ну, виглядає, ну так, так. Що титул, що суперник такое. Побачимо, що буде на ділі. На, зразу тобі шлагбаум. Давай, давай, давай. Чекай, не то зробив. Ох ти ж, блін, хотів вилізти на канати, але не вдалося. Так, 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 оклімайся вже, ну. Що тебе така шелбануло? Ти що, братуха? На, ах ти ж бляха, ох ти ж йой-йой-йой-йой. Я нажимав, блін, контрудар, але не вийшло, не показало, не, не зміг. Нічого страшного. На, тобі ще так, в головаку. А ще так, а давай ще так візьмемо. Ну? Подобається, падло. І давай ще отак на тебе. Я думаю, тобі подобається. Мені то точно подобається. Давай, виходь, я тебе чекаю. Я тебе чекаю, ти мій. По ідеї, мав би бути. Мав би бути. Так, я нажимав, бляха, нажимав, думав, може появиться, але воно не появилося і, блін. Мене б'ють. Мене б'ють конкретно. Вставай, вставай, тікай. Та ну! Ото дав. Ото дав. Я таке ж саме хотів йому зробити. Та яке утримання, чуєш? Е, алло! Да в смислі? Не... Що? Це, це... Чекай, не поняв. А це як? Я нажимав, а чого воно так важко було зробити? Та йди ти, чуєш, давай, ні, давай спочатку, чуєш? Що за фігня? Не поняв. Воно мало би, ну, бистро мені заповнити ту шкалу, типу, до зеленого, щоб я вирвався. Та Джексонвіль, да, давай, що за фігня, я не поняв. Я не поняв, чекай, а ладер, що це таке?
Я, я не знаю, що це за режим. Давай я лучше звичайно візьму і хай собі буде. Якось він мене, ну, максимально швидко. Я нажимав кнопки, а воно не, не набиралося ніфіга. Бляха. Недооцінив. Нічого, нічого. Нічого, нічого, зараз ми, зараз, як я і казав, на раз-два і він лежить, а пояс на мені. Тільки це вже дубль два. Щось я трошки себе переоцінив, скоріше за все. Ну, звісно, голова його... Ну, ну, я не сумнівався, що так почнеться. Правда, я хотів, щоб воно не почалося так. Ну, нічого. Давай. Коліном в голову. О, ти та-та-та-та-та-та-та. Я нажимав, я ще раз нажав і на тобі по спиняці. По спиняці тобі, чуєш, братуха? На. Не фартане тобі. Давай, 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 стрибай. На. То дав. Ти мій. Так, я не хотів. Воно само. Я не хотів, я не знаю, я це не контролюю, в принципі. Давай ще разок. Ще разочок. Та ні, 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 ні. Давай, бий. Чуєш? Алло, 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 братуха. Давай, ну ми тобі шлагбаум зроблю. Ні, ти ще не встав. А, ну було. І ще раз. Ну, звісно, хто би сумнівався. Але я все рівно зробив. Вставай. Вставай, кажу тобі. Не лежи на холодному. <laughs> На. Цього разу ти точно мій. Давай повимахуємося. І ще разочок. Треба набрати цей самий. Я хочу набрати. Так, бей, бей, бей. Я, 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 я встиг, встиг. Чу, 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 чу. Блін, там було, бляха, зробити фінішер, чи що було, коротше, щось прикольне було, і я його профукав. Та ну, вау! Вставай, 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 вставай. Так, давай так зробимо. Я встигну. Іди сюди. Ах. Так, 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 так. Не те нажав, не те нажав, я... Ага, ага. Давай ми тут почекаємо тебе. Вимахуємося. Ти вимахуєшся, я теж буду вимахуватись. Чуєш, що тільки тобі можна, чи що? Давай, вилазь, все хорош, вимахуватись. Я наж... Бляха, знов не, не, не зробив. Знов не зробив те, що хотів.
Не можу я в той момент зробити, тому що, бляха, дуже напряжно получається, і мене знов вибивають з ту фігню. Давай, тікай. Так, давай ще раз набирати. Я хочу зробити, я просто в Коді Роудса ще не бачив, який цей самий фінішер і який сигнатура, коротше. <laughs> Ще якийсь там прикольчик. На. О, бляха, я міг. Міг, але знов спортив. Я знов спортив. Ала, фініше. Опа, файно, файно мені сподобалося. Давай, не будемо спішити з утриманням, тому що суперник в нас, бляха, отакий от. Отакий от. Вилазь, повимахуємося, поки лежить. Хай набирається. Давай. Вау. Я думав, що це я його так. <laughs> А це він мене. Класно. Ні-ні-ні, ні, ні, ні. Опа, я нажимав. Та ну, я нажимав. Та так нечесно. Я нажимав, знов нажимав. А що воно не работає? Та вставай, вставай, ти ж, бляха, його чувпив більше, як він на нас. Ну, ти, звісно, мразота. Я можу зараз на нього спригнути, але краще я не буду спішити. І тепер утримання. Я думаю, можна. Давай. Один. Два. Ні. Ні. Серйозний суперник. Я тебе поняв. Я тебе поняв. Ти в нас будеш, бляха, битий дуже добре. Дуже сильно і дуже багато. Ах, втік. Не догнав, не догнав. Давай. О, воу-воу-воу-воу-воу-воу. Та ну, ти що робиш? Ти що робиш? Яй-яй-яй-яй. Вставай, вставай. Вставай, він тебе мало вообще бив. Та він тебе майже не бив, а ти, бляха, стоїш вже чуть не мертвий. Давай на ринг, чуєш? Ти, блін, який мразота. <clears throat> Давай ну, давай ну. Ти вже мало... Ну, от ти, ти задохлик вже, ти вже здихаєш і ще ти сопротивляєшся. Дивись, як він мене контрить. Та ти, ти бляха, хто? Ах, промазав. Не промазав, давай. Думаю, пора. Один, два, три. Ну, на easy, по суті. По суті, на easy. Не особо складно було, але й, ну, да, перший раз трошки не вийшло, не фартануло. Але ми пояс забрали. Ми забрали пояс.
Їдемо далі, дивимось, що в нас далі, хто в нас далі, а, чи взагалі продовжується кар'єра, тому що я не знаю, ми забрали титул, але що в нас далі буде по плану, я без поняття. Інтернаціональний чемпіон. Так. Воу! Клас! Це типа пропонують битися за титули? Які? Чи що? Бляха, аж два. А давай Інтерконтинентал візьмемо, подивимось, що буде. Да, да, за титули ще нові. Клас, я думав, що на цьому просто кар'єра закінчиться, типу, але ні. І що в нас далі? Ох ти ж, бляха. Який файний а, список наших суперників. Кейн перший, далі Артус іде. До речі, прикольний персонаж, мені, в принципі, заходить, я дивлюся старі випуски wrestling. Ну, прикольний, але, звісно, вихватує дуже файно. Дольф Зіглер, який мені не подобається, точніше, не так він мені не подобається, як його та баба, яка з ним виходить. Забув, як її звати. І Джон Моррісон. А далі чемпіона ми не знаємо. Давай ще Кейна виграємо. От що це таке? Давай візьму. Давай візьму чисто подивитися, що це таке. В чому прикол цієї фігні, що це взагалі за режим? Програємо, то програємо, ні, то ні. Так, Кейн виходить. Я пропускаю це все, тому що музика, по ідеї ж, має бути вроді як авторська. Ну, погнали. Шлагбаум. А, ну, звісно, я дурачок. Що я зробив? Нафіга я це взяв? Я взяв зірви банк. Зірви банк взяв. А це режим, який мені важкий. Падай на нього. Так, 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 так. Вставай, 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 бери. Бери, та ти драбину візьми. Драбину візьми, кажу. Та я ж хочу драбину взяти, а я не, не помню, як її брати. На яку, на яку, на яку, на, на цю. Я все поняв. Ляж полеж. Та бери її, не дивись на нього. Став, став. Поки що тільки ставлю. Тільки ставлю. Чекаємо. Б'ємо. Чим побільше. Щоб він лежав. Щоб лежав. Отак. А тепер вилазимо. Ні-ні, ні, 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 не вилазимо, не вилазимо. Він ще дуже, дуже жорсткий стоїть. Бач, як бистро встав. Та ти мені на каната вилізе, придурок. Ну ладно, не получилося, не захотів.
Давай ще тебе тако. Диви, бистро встає, значить ще поки що рано. Рано лізти. Та куди ти? Ні, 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 ні. Це моя, я її брав, не ти. Так що ти її не чіпай. Це моя драбина. Не твоя. Дай взяти. Та візьми її. От, от хотів взяти і в той момент не зреагував. Вставай. Воу-воу-воу-воу-воу. Ні-ні. Ух ти ж. Получив, як файно я. І давай. На. Ну, маєш полежати трошки файно. Став, давай. На. Ще разочок. Встав. Встав, але ми не закінчили з ним. Ми ще з ним не закінчили. У нас продовжується. Все, тепер можна. Можна. Лізь. Лізь, давай, давай, давай. Так. Беру. Бляха, я не можу поняти, як його оце знімати. Ну, звісно, ти мене скинеш, звісно, скинеш. Дивись, а він бере. Вставай, придурок, вставай. Вставай, я тобі кажу, вставай, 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 вставай. Бий, бий, просто бий, просто бий, просто бий, просто бий. Та ну, твою ж наліво. Вставай, кажу, ти, бляха, інваліда кусок, тебе не бив ніхто. Дивись, що ти робиш? Куди ти лізеш, придурку? Бий, просто бий його, просто бий. Ну, конечно, контратака. Просто бий. Просто бий, він мусить впасти. Рано чи пізно він мусить впасти. А можна... Фініше, фініше. Оце файно. Оце файно. Оце вставай. Оце вставай. Ми мусимо. Мусиш, мусиш, мусиш. Вставай, лізь, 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 лізь. Давай, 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 давай. Братуха. Та ну ти інвалід. Ти інвалід. Ти чесно інвалід. Вставай. Вставай. Давай ще, давай ще бити. Бий, бий, щоб він впав. І ще один фінішер. Ще один фінішер. Ну я мушу, та вставай скоріше. Ну ти, блін, реально, ти довго встаєш і нудно. Та що ти зложуєш її? Я просив тебе зложити її. Я тебе, бляха, просив її зложувати. Давай. Поки він так. Його би викинути за ринг. Було би... О, мені це не подобається зовсім. Та підніми її.
Так. Отак. Став, став. Став і лізь. Став і лізь. Лізь. Я тобі кажу, лізь. Бігом лізь. Давай, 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 давай. Давай, я кручу, я чим можу. Бігом кручу, бігом, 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 бігом. Якщо він долізе, то все, габела. То буде дарма, дарма матч буде. Дарма, дарма. Я зняв, зняв, встиг. Все, я більше цей режим не граю. <laughs> Він, бляха, дуже складний. Сам по собі, ну, типу, на вибір, якщо буде, то я його вибирати явно не буду, тому що, ну, бляха, для мене це дуже жорстко. Я півгодини знімаю того кейса, а вони буквально минута і все, і вже зняли. Ну, ми виграли. Ми виграли, і це дуже добре. Хух, блін. Напряжні два матчі. Але ми, головне, ну, вже пройшли першого суперника. Далі Артус, тоді Дольф Зіглер і Джон Моррісон буде. Да? Да. А тоді вже проти чемпіона Інтерконтиненталь. Доволі таки цікаво. Я так поняв, що, типа, чим більше я виграю всякої, ну, типу, пояси, оце все, а, тим більше мені відкривається нових, і може якимось чудом мені почнуть відкриватися а, так само і персонажі нові. Тому що вони тут є. Є тут деякі персонажі, які закриті, тільки от невідомо, які саме це персонажі. Два, чи, два точно є, десь три, по-моєму, чи чотири закритих. І просто навіть нема ні ім'я, ні, ну, нічого, просто непонятно, що це за персонаж, але вони закриті. Я хотів би їх якось відкрити. І, в принципі, я думаю, що може якось це станеться. На цьому все. Подякував всім, хто додивився до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі в новому відосі.